Я звертаюсь до Всевишнього джерела життя, до світлої свідомості, що пронизує все, що є. Я відкрита потоку чистого блага. Я у просторі безмежної можливості. Я з'єднана з життям, його красою, його силою, його мудрістю. І я проголошую: я готова приймати розкіш і процвітання як священний ресурс для творення добра й краси. Я дозволяю енергії достатку вільно текти через моє життя. Я приймаю всі дари Всесвіту з довірою і відкритим серцем. Я є втіленням божественної розкоші, я є джерело цілісної краси, я є магніт для процвітання, і кожен мій крок веде до гармонії. Дякую, життя, дякую, Всесвіте, дякую, моя зріла душа. Так є, так було, так буде.